Команда СКЛайф завітала на міжнародний фестиваль моди «Київ Фешн», що відбувся 1 серпня в МВЦ «Лівобережна» у Києві. Значуща подія у світі моди стала можливістю продемонструвати унікальну екоколекцію одягу, створену підлітками з порушенням слуху та підопічними Охматдит у партнерстві з дорослими митцями. 50 дизайнерських речей були оздоблені образами рідкісних квітів, занесених до Червоної книги України. Роль підлітків, які взялись працювати над одягом, не маючи спеціальної освіти, додала показу ще більшої цінності. Кожна створена ними річ, будь одяг чи аксесуар – це яскравий концептуальний одяг, що ретранслює важливі меседжі. На показі була присутня Дар'я Герасимчук, радниця уповноважена президента України з прав дитини та дитячої реабілітації, виконавча директорка громадської організації «Відчуй». Дар'я розповіла, чому підтримує цей проєкт і чому важливо підтримувати дітей з порушенням слуху.
Перш за все, я неймовірно вдячна команді проєкту за те, що членом цієї команди є моя донька. Це дитина, в яку повірили саме в цій школі, повірили в те, що вона зможе. Це друга колекція, яку вона відшиває в рамках цієї чудової команди з цими прекрасними педагогами. Тому однозначно мені важливо було підтримати свою доньку. Вона вже обрала свою професію, цього року вже вступила в навчальний заклад, і вона точно буде дизайнеркою одягу завдяки команді проєкту. Другий момент, звичайно, для мене надзвичайно важливо, і цього не буде ніколи забагато, говорити знову і знову, що діти з інвалідністю, люди з інвалідністю – це люди, які нічим і ніяк не обмежені. Їх талант не залежить від їх якихось порушень, в даному випадку слуху чи будь-яких захворювань, які вони мають по здоров'ю. І третій момент, зараз теж не буде забагато говорити про те, який тотальний екоцид відбувається в Україні.
Також була присутня дизайнерка бренду Лімаренко, амбасадорка ідеї сталої моди в Україні Ольга Лимаренко. Вона наголосила, що інклюзія не є перешкодою в сучасному суспільстві і що кожен може проявляти свою креативність та талант, як вважає за потрібне.
У сучасному суспільстві я не вважаю інклюзію перешкодою. Зараз суспільство приймає будь-кого, будь-в якому виді, з будь-якими, як ви сказали, перешкодами. У людей наскільки багато можливостей, що кожен проявляється як хоче. І навпаки, у більшості випадків це навіть вітається.
Провівши насичений день на фестивалі моди, команда СКЛайф невдовзі відвідала ще одну подію, присвячену проблемі екології в Україні.
7 серпня у Національному музеї декоративного мистецтва України відкрилась унікальна виставка в межах соціального проекту «Стійкість ЮА». У партнерстві з музейною інституцією та просвітницькою платформою організатори презентували фотоекспозицію та міжнародну виставку малюнків, присвячену знищенню екосистеми України та квітам, що зникають. До участі в проєкті долучились 170 художників з України та інших країн, які своїми роботами прагнули привернути увагу до нищення екосистеми. Ми мали нагоду поспілкуватись з підлітками, учасниками проєкту «Стійкість ЮА», які презентували свою творчість у знаковій інституції країни.
Цей проєкт показує нам рани, які російська армія завдає лісам, степам, водоймам України. Вони залишаться на десятиліття. Спадок війни нестиме загрозу й після того, як гармати стихнуть.
В експозиції представлені образи рідкісних квітів та рослин у численних авторських прочитаннях, виконані у різних техніках. Особливу увагу привернули роботи наймолодшого учасника 9 років та найстаршого 52 років.
Важливо зберігати рідкісні рослини. Війна збільшує загрози для таких рослин через зниження середовища та забруднення. Я хочу звернути на це.
Підтримка креативних підлітків з інвалідністю – це інвестиція у їхнє майбутнє і розвиток суспільства. Завдяки проекту їм вдалося не лише розкрити свої таланти, а й привернути увагу до важливості збереження унікальних рослин та квітів, що є символом життя і стійкості.